Верховна Рада удосконалила роботу медико-соціальних експертних комісій. Водночас Кабінет міністрів планує ці комісії найближчим часом ліквідувати. У цьому відео розберемося, що відбувається із МСЕК та чому органи влади ухвалюють рішення, які на певний погляд суперечать одне одному. Але спершу перевірте, чи ви на нас підписалися. Щотижня ми публікуємо відео про актуальні рішення влади, аби ви були в курсі того, що відбувається в державі. Також дякуємо команді Kyiv Media Hub. Саме тут ми записуємо це відео. Якщо ви медійник і не знаєте, де працювати під час відключень, тут вам допоможуть. Медико-соціальні експертні комісії потрібні для того, щоб встановлювати групу інвалідності і оцінювати ступінь втрати працездатності. На жаль, вони славляться неефективною роботою, а переважно поганим ставленням до пацієнтів. Фактично, комісії змушують людей, які мають інвалідність, постійно доводити, що ця інвалідність не зникла. Восени несподівано виявилося, що ця система ще й таки досить корумпована і прогнила зсередини. Завдяки розслідуванню Юрія Бутусова країна дізналася, що півсотні хмельницьких прокурорів отримала групу інвалідності за хабар, щоб мати право на величезну пенсію. Після цього Офіс генпрокурора провів масштабне розслідування і виявив чимало прокурорів із фейковою інвалідністю і в інших областях. Президент наказав ліквідувати МСЕК до кінця року. Хоча, звісно, робити цього він не має права. Взагалі, президенту не мало би бути діла до МСЕК, адже це відповідальність прем'єра. Але у будь-якому разі уряд розпочав роботу із реформуванням системи. Водночас нардепи ухвалили закон, яким удосконалили роботу МСЕК, а президент підписав його. Закон вносить кілька непоганих, але досить точкових змін. Він цифровізує процеси, дозволяє проводити засідання комісії дистанційно, допускає до засідань адвокатів і лікарів, пацієнтів та чітко розмежовує повноваження комісій за рівнями. Паралельно нардепи проголосували в першому читанні за законопроект від уряду, яким той запропонував ліквідувати МСЕК. Сподіваємося, народні обранці просто вирішили трішки покращити умови проходження МСЕК у перехідний період, доки система реформується. Однак рішення все ж виглядає дивно. І якщо ми вже заговорили про реформу, важливо, щоб уряд цілком змінив підходи у цій сфері. Систему встановлення груп інвалідності критикують у профільному середовищі, адже вона застаріла. У світі зараз є популярнішою міжнародна класифікація функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я. Зараз принципова мета нашої системи – встановити групу інвалідності, щоб людина отримала стандартизований набір пільг. Натомість потрібно допомогти пацієнту максимально відновити своє здоров'я. Система мусить бути людиноорієнтованою, А це значить, що різним людям не допоможуть однакові пільги, типу невеличкої пенсії та безкоштовного проїзду. Важливо допомагати людині бути інтегрованою в суспільство. Комусь для цього треба освоїти нову спеціальність, а хтось потребує допомоги із обладнанням робочого місця вдома. Така реформа дуже складна, але саме вона у довгостроковій перспективі вигідна для нашої держави. Можна виділяти величезні кошти, розмазувати їх тоненьким шаром, намагаючись подбати про всіх підряд людей із інвалідністю. А можна допомогти їм подбати про себе. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, Buy Me a Coffee, YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному і місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять кращою нашу країну.